Я устроївся недавно на це підприємство, не жалкую. З начальником мене запросили сюди. Я сам по своєму бажанню прийшов сюди працювати. Я зараз на навчальному терміні, то учать мене. Я трошки знав цю професію, так що мені не складно. Наставники в мене дуже гарні, теж працюють вже давно тут. Дуже гарний колектив у нас тут. Робота заключається в тому, що ми працюємо на складних насосних. Зараз у нас в ремонті третій насос, який подає питну воду на фільтра, з фільтров сюди подає, і потім вже споживачам вже чиста питна вода йде. Робота складна, але її можна потягнути. Бажаю всім молоді встроїтися на це підприємство. Руководство відноситься дуже гарно до мене. Термін закінчиться, буду самостійно працювати.